Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Щонайменше п'ятеро людей дістали поранення унаслідок обстрілу Одеси. Під ранок росіяни атакували місто ударними безпілотниками. Є руйнування та пожежі. Усі подробиці дізнаємось у нашого кореспондента Андрія Анастасова. Він зараз наживо зі студією. Андрію, вітаю і розкажи, будь ласка, як Одеса пережила цю ніч?
Вітаю, Анастасія. Це була безсонна та дуже тривожна ніч для Одеси, адже наше місто перебувало під масованим ударом ворожих безпілотників. Російські війська здійснили атаку приблизно пів на четверту ранку з акваторії Чорного моря, спрямували по Одесі велику кількість ударних Б П Л А. Підрозділи протиповітряної оборони відбивали цю навалу, але не вдалося уникнути і надзвичайних ситуацій. Так, в одному з районів Одеси, де ми зараз перебуваємо, внаслідок атаки сталося руйнування гаражу, пошкоджені, пошкоджені навколишні житлові будинки. Тут вибиті в людей вікна, двері, а також вщент вигоріли декілька автомобілів. В іншому районі Одеси загорілися, загорілися складські будівлі з продуктами харчування. Полум'я охопило тисячу квадратних метрів. За попередніми даними, загалом, за попередніми даними, які надає Одеська обласна прокуратура, внаслідок цієї ворожої атаки постраждало п'ятеро людей. Один з них шпиталізований у стані середньої ступені важкості, а інша медична допомога була надана на місці. Наразі на місці розгорнуто оперативний штаб, де місцевим жителям, в яких пошкоджено майно, надають консультації щодо отримання допомоги з міського бюджету, а також компенсації за державною програмою «Є відновлення». Ось така інформація з Одеси на цей момент. Анастасія, передаю тобі слово.
Дякую, колего, за надану інформацію. Андрій Анастасов розповів про наслідки нічної дронової атаки на Одесу. Потерпав від ударних дронів і Чернігів, там четверо поранених. Як повідомляють у Де Ес Ен Ес, згоріли будинок, господарська споруда, гараж, три авто. Одна людина постраждала, крім того, пошкоджені чотири автівки та близько восьми будівель. Пожежу ліквідували. Ще одне займання виникло біля житлового будинку, згоріла машина, уламками травмовані троє людей. Пошкоджені п'ять автівок, магазин, вибиті шибки у багатоповерхівці. Пожежа виникла також на території одного з місцевих підприємств. На Херсонщині росіяни обстріляли протягом доби тридцять п'ять населених пунктів. Загинула людина, тринадцять херсонців поранено, серед них дитина. Детальніше про те, як минула доба на Херсонщині, а також на Миколаївщині, дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією. Єлизавето, вітаю тебе і, будь ласка, розповідай, що тобі відомо на тепер.
Вітаю, Анастасія. Я почну з Херсонщини. Через російські атаки у Станіславі та Широкій Балці вчора дістали поранення двоє людей. Їх ушпиталили. Також до лікарні з численними пораненнями потрапив житель Берислава, якого ще першого червня росіяни атакували з дрона. Вчора ввечері у середмісті Херсона армія Російської Федерації дроном атакувала медичну автівку. Загинув водій, поранені двоє працівників поліклініки. Транспортний засіб повністю згорів. Співробітників лікарні, поранених внаслідок російської атаки медичного транспорту, ушпиталили. Чоловік і жінка дістали міновибухові травми, уламкові поранення та забої. Їхній стан медики оцінюють як середнього ступеню тяжкості. Маємо, власне, пряму мову Олександра Толоконнікова, начальника управління інформаційної та внутрішньої політики Херсонщини, про ситуацію в Херсонщині, про ворожі атаки пропоную послухати.
Постійні атаки, от якщо казати, то знову збільшилась за тиждень кількість дронів, більше двохсот, двох тисяч триста дронів росіяни за минулий тиждень запустили, з них було збито тисяча вісімсот п'ятдесят, але все ж таки ми бачимо, що кожен місяць збільшується кількість атак. Якщо там порівнювати тільки, ну, мабуть, з серпнем, коли почалися атаки дронів, то там було близько вісімсот атак за місяць.
Також Олександр Толоконніков додав, що в Херсоні всі медичні заклади поступово переносять під землю, вже побудовано пологовий будинок. Загалом внаслідок обстрілів на Херсонщині загинуло, одна, одна людина загинула, ще тринадцять дістали поранення, зокрема дитина. Пошкоджено дванадцять приватних будинків, складські приміщення, гаражі та автомобілі. Якщо говорити, бо армія Російської Федерації тричі атакувала еф пі ві-дроном Куцурубську громаду. Про постраждалих в обласній військовій адміністрації не повідомляють. Власне, на цю хвилину це вся інформація. Настю, передаю тобі слово.
Дякую, колего, дякую. Переривається трохи зв'язок з Херсонщиною. Перепрошуємо за таку картинку. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик спостерігає за подіями у Херсонській та Миколаївській областях. У районі Серебрянського лісу на Луганщині ситуація залишається напруженою. Про це у нашому ефірі розповів Олександр Кирилін, заступник очільника застави сьомого прикордонного загону. Він зазначив, що росіяни тиснуть цілодобово, зокрема постійно проводять розвідку, застосовують артилерію та ударні дрони.
Станом на сьогодні всі ці спроби залишаються безрезультатними, і ворог несе регулярні втрати як особового складу, так і технічних засобів, техніки. І можу відзначити, що противник підтримує активність в проведенні штурмових дій, і це супроводжується попередніми такими масованими застосуваннями еф пі ві-дронів, запалювальних скидів та артилерії якраз по напрямку удару. На протидію ми відповідаємо активною роботою і в розвідці як переднього краю, так і логістичних маршрутів з метою завчасного виявлення цих штурмових груп противника, знищення ще на підступах до переднього краю.
Трагедія у Швейцарії – це тривожний сигнал для світу. Про таке написали учені у науковому виданні Science Alert. Вони переконані, зараз відбувається розм'якшення вічної мерзлоти і нещодавній зсув льодовика – один із проявів. У Всесвітній метеорологічній асоціації наголосили, що слід негайно протидіяти лиху у найбільш вразливих регіонах, а це, приміром, Гімалаї чи інші високогірні регіони Азії. Нагадаю, двадцять восьмого травня гігантська маса льоду майже повністю знищила село Блаттен у швейцарському кантоні Вале, це захід країни. Завдяки учасній евакуації трьохсот жителів масових жертв вдалося уникнути. Наразі невідома доля однієї людини і пошуки тривають. Наступні новини у дев'ятій тридцять, а зараз ефір продовжує Анна Каменєва. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Злочини Росії проти українських дітей. Як країна-агресорка цинічно виправдовує депортацію найменших громадян України, як розслідуються злочини, пов'язані зі смертями дітей внаслідок російських обстрілів. Про це будемо говорити далі.